Чувак ходив зі мною на побачення, і весь час він думав, що я Альона Альона.
Ну, ти ж не тільки мені.
Клас. Клас.
Чекай, окей.
Бля. Все, далі.
Окей.
Ми пішли з ним на побачення, на перше побачення, на друге, на третє. І він мені говорить, на третьому, ну, условно, там, на третьому побаченні. Каже, я хочу тобі признатись, я все-таки знаю, хто ти, я тебе загуглив. Вот, і мені дуже подобається твоя творчість. Я говорю, о, прикольно, а що ти дивився? Ну, типу, які відео? Він каже, в основному кліпи. <laughs> Просто він сказав, що єдине, що його смутило в цій всій історії, чого він признався. Бо він не поняв, чого я не говорю своє настояще ім'я йому. Що я себе називаю Настя.
Я думав, я думав піймати її за те, що.
Угу, ні.
Угу. А бачиш?
Після цього я сказала йому, що в мене понос, і пішла додому. <laughs>
Чекай, це окрема історія, чи.